Інфляція в мирний час – це є фактично, що нові гроші вони отримують свою вартість завдяки вже існуючій грошовій масі. А під час війни тут включені дуже багато моментів, серед них навіть психологічний стан, моральний стан людей, тому що війна – це є велика депресія. Ось, наприклад, часто під час депресії я багато споживаю продуктів, багато їм, як і багато інших людей, як кажуть. І так само тут породжує певну турбулентність, тому що ось ця незрозумілість, відчуття небезпеки, воно часто породжує свого роду почуття голоду, і люди стараються, стараються чимось запастись, щось докупити. А крім того, ось ця грош... крім того, що фінанси – це не є просто лише грошова маса, а плюс соціально-економічні відносини та інформаційна політика, воно і створює дані високі відсотки. Проте здорожчання буде, буде здорожчання усіх продуктів, усіх товарів і буде якраз це нас чекає найближчий час. Зараз дії на фронті визначають курс долара. Тобто, чим якщо ми